Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі совєтське реле РЭС вісім, нове реле сімдесят дев'ятого року, повністю металічне. Ось так бачимо, тут кришкою закрита сама вилка. Ось таке красиве реле. Всі такі реле РЭС вісім після сімдесят третього року містять срібло, до сімдесят третього року містять метали платинової групи, паладій. Для цього потрібно розпиляти тут по кольцу саме реле. Воно нове, я цього робити, звісно, не буду. І всередині у нас будуть знаходитися контакти, група там парна, здається. І це срібло. І отут самі бачимо сама вилка, також срібна. Пишіть в коментарях, кому попадали такі реле, особливо у великих кількостях, де ви їх знаходили. Всім дякую за увагу. Не забуваємо поставити палець вверх. Всім пока.